Привіт! Заплющ очі на мить і уяви собі спокійний вечір у безкраїх просторах українського степу. Ти стоїш на порозі чорного лісу, де дерева мовчазно охороняють свої таємниці, а вітер співає тихі пісні. Сьогодні я розповім тобі історію, повільну і спокійну, як цей вечірній вітер. Це історія про життя козака, про його зв'язок з природою і ті спокійні миті, коли світ зупиняється і все стає на свої місця. Дозволь собі розслабитися, вдихнути глибоко і поринути у цю казку, яка допоможе тобі знайти спокій і затишок. Тиша вечірнього степу огортає все навколо, немов теплий плед. Холодний вітер, що повільно ковзає між високою травою, несе з собою свіжість і легку прохолоду. Трава шепоче між собою, шелестить і колихається, ніби розповідає історії, що пам'ятає ще від пращурів. Далеко, майже ледь чутно, лунає спів бандур, мелодія, що пливе над степом, ніжна і трохи сумна. Вона ніби розкриває серце землі, де колись блукали козаки, шукаючи свою долю і свободу. Ти стоїш на самому краю чорного лісу. Під ногами м'яка земля, вкрита тонким шаром роси, що ще не встигла висохнути після дня. Погляд твій спрямований у далечінь, де степ розтікається до самого горизонту, обіймаючи небо. Ти – козак, людина, що живе у гармонії з природою і її законами. Ти звик до тиші, до звуків вітру і до далекого крику птахів. Відчуваєш, як твоє серце б'ється у ритмі цієї землі, розмірено і спокійно. Холодний подих вітру торкається твого обличчя, приносить свіжість і нагадує про далекі походи, про битви і мирні ночі біля багаття. Ти вдихаєш глибоко, наповнюючи легені чистим повітрям степу. Тут, серед цих просторів, ти почуваєшся вільним і живим.
Ніч поступово опускається на землю, занурюючи все навколо у спокійний напівсон. Звуки стають тихішими, а кольори – м'якшими, ніби природа готується до сну. І саме в цю мить починається твоя історія. Історія козака у Чорному лісі, де кожен подих вітру і кожен шелест трави розповідають про минуле і сьогодення. Ти ступаєш обережно, майже безшумно, на м'яку землю під ногами. Під твоїми чоботами хрумтить сухе листя, але загалом усе навколо наповнене тишею, глибокою, майже священною. Чорний ліс розстилається перед тобою. Його величні дерева підносяться вгору, хапаючись гілками за небо, що вже починає темніти. Ти бачиш, як крізь густе листя пробиваються останні промені заходу сонця, розфарбовуючи все довкола в золотисті, бронзові та темно-зелені відтінки. Вітер, що повільно проходить крізь ліс, грає з листям, змушуючи його шелестіти і шепотіти на невідомих тобі мовах. Цей шелест ніби таємний діалог дерев, який розповідає про те, що відбувалося тут багато років тому, про давні легенди і про невидимі сліди, що залишилися від козацьких стежок. Ах, повітря насичене свіжістю, змішаною із запахом хвої, вологого моху і трохи терпким ароматом старої деревини. Цей запах ніби обіймає тебе, нагадуючи, що ти – частина цієї землі, цього лісу, цієї історії. І в цю тишу несподівано вривається крик сови – глибокий, протяжний і трохи сумний. Він розноситься в темряві, немов заклик до нічного життя лісу. Здається, що сова знає всі таємниці чорного лісу і спостерігає за тобою, мов непомітний охоронець. Ти зупиняєшся і дозволяєш собі відчути цей момент. Тишу, запахи, звуки. У цю мить ти розумієш, що ліс – це не просто дерева і земля, це живий організм, який дихає, співає, пам'ятає. У твоїй душі з'являється відчуття спокою, але водночас і загадковості.
Ліс приховує багато невідомого, та це не лякає, а надихає, бо ти знаєш, що саме тут, серед цих дерев, ти можеш знайти відповіді на свої питання і силу для нових звершень. Твої думки повільно плинуть, немов річка, що м'яко обтікає каміння. Ти згадуєш, як багато разів твої предки приходили сюди, шукали притулок, відпочинок, натхнення. І ти продовжувач їхнього шляху. Тут, у глибині чорного лісу, ти почуваєшся не самотнім, а частиною великої родини. Родини природи, історії і життя. І коли вітер знову здіймається, заграючи між гілками, ти вдихаєш глибоко і знову крокуєш вперед, впевнено і спокійно, слухаючи цей безмежний симфонічний шепіт лісу. Відкривши невеличкий мішечок із сухими гілочками, ти акуратно укладаєш їх у невелике заглиблення в землі. Рухи твої повільні, зосереджені, кожна дрібниця важлива, кожен рух має значення. Запалюєш сірник і підносиш його до сухих тонких гілочок. Спочатку вони лише ледь палають, тихо шелестять, а потім полум'я починає розгоратися, даруючи тобі тепло і світло. Ти спостерігаєш, як язики вогню грають у темряві, кидаючи танцюючі тіні на навколишні дерева. Вогонь стає твоїм другом у цю ніч, охоронцем від холоду і самотності. Навколо чути нічні звуки, легке дзижчання комах, що летять у темряві, і глибокий протяжний спів сови, яка високо в гілках пильно слідкує за світом навколо. Ти сідаєш біля багаття, зігріваючи руки. Тепло розливається по тілу, заспокоюючи кожен м'яз. У цей момент думки твої повільні, як тягучий мед. Згадуєш минулі походи, нічні переходи, розмови біля вогню, коли друзі ділилися історіями про далекі землі і великі битви. Відчуваєш, як ці спогади зігрівають душу, ніби вогонь у печі.
Можливо, ти звертаєшся у думках до свого предка, що колись ходив цими шляхами. Легкий монолог. Брате мій, чуєш цей вітер? Він несе наші історії. Хай вони живуть у серцях тих, хто прийде після нас. Тут, у цьому лісі, ми сильні і вільні. Тут наша сила і наш спокій. Пауза. Ти слухаєш, як ніч оживає довкола. Кожен звук, кожен шорох ніби додає відчуття єдності з природою. І хоч далеко від дому, під цим безкраїм небом, ти знаєш, ти у безпеці. Вогонь охороняє тебе, ліс співає тобі колискову, а душа спочиває. Ти повільно крокуєш між високими деревами чорного лісу. М'яка земля під ногами трохи волога, але не холодна. Вона дарує легку підтримку з кожним кроком. Навколо панує тиша, яку час від часу порушує ніжний шелест листя, що колихається від легкого вітерця. Повітря наповнене свіжістю. Тут відчуваються солодкуваті аромати квітів, що квітнуть у затінку, і гіркуватий запах хвойної смоли. Ти вдихаєш глибоко, наповнюючи легені чистотою і спокоєм лісу. Десь неподалік дзюрчить маленький струмок. Його ніжний голос додає особливої мелодійності цій мандрівці. Сонце, що тепер вже майже сховалося за деревами, кидає останні теплі проміні, розфарбовуючи листя у відтінки золота і рубіну. Раптом помічаєш рух. Серед тіней між деревами з'являється постать. Це не людина, а лісова істота, мудрий дух лісу, що давно живе тут. Його очі світяться м'яким зеленим світлом, а він усміхається, ніби знає всі таємниці цих місць. Ви обмінюєтесь кількома словами, але їх мало, вони спокійні і глибокі. «Вітаю тебе, мандрівнику», – каже дух. «Ліс приймає тих, хто слухає його серцем».
Я прийшов шукати спокій і розуміння, відповідаєш ти. Тут, серед дерев, все здається простішим і справжнішим. Дух киває і мовить тихо. Кожен крок тут – це розмова з природою. Прислухайся, і ти почуєш відповіді. Ви ще трохи мовчите, слухаючи шепіт листя і спів птахів. Потім дух повільно розчиняється в повітрі, лишаючи по собі легкий аромат хвої і моху. Ти залишаєшся на стежці, відчуваючи, як ця зустріч наповнює тебе теплом і спокоєм. З новими силами і світлими думками продовжуєш свою мандрівку, крок за кроком відкриваючи для себе таємниці Чорного лісу. Ти зупиняєшся на м'якій галявині, оточеній високими деревами, що ніби обіймають тебе своїми гілками. Повітря наповнене тихим шелестом листя і легким ароматом свіжої хвої. Навколо панує спокій, ніби сам час тут розмірковує разом із тобою. У цю мить твої думки плинуть повільно, немов тихий струмок серед лісу. Ти згадуєш історії, які чув від старших, про відвагу і мудрість козаків, про їхню любов до свободи і до цієї землі. Перед очима виникають образи, широкі степи, що розстеляються до самого горизонту, димок від багать, що піднімається у вечірнє небо, голосні пісні біля вогнищ, що тримали серця міцними у найтемніші часи. Ти відчуваєш глибокий зв'язок із цими давніми днями і предками, що крокували цими шляхами до тебе. Їхня сила і мудрість живуть у тобі, підтримують у будь-яку мить.
І водночас ти усвідомлюєш свою роль у цьому вічному колі життя – бути захисником, охоронцем, тим, хто зберігає гармонію між людиною і природою. Твоє дихання стає повільнішим, розміренішим. Кожен вдих приносить спокій. Кожен видих відпускає тривоги. У цю хвилину ти ніби зливаєшся з навколишнім світом, з деревами, землею, небом. Ти – частина великої мудрої природи, що живе своїм ритмом. Спогади і думки м'яко відходять у тінь, звільняючи місце тиші і внутрішньому світлу. Ти відчуваєш тепло, що розливається у серці, і спокій, який огортає кожну клітинку тіла. І саме зараз, у цю тиху мить, ти готовий іти далі, знову крокувати стежками чорного лісу, але вже з легкістю і впевненістю, що все на своєму місці. І ти вдома. Повільно на горизонті починають з'являтися перші проблиски світла, тонкі стрічки рожевого і золотого, що неначе торкаються неба. Світанок розливається по степу і лісі, наповнюючи все довкола м'яким сяйвом. Ти стоїш на невеликому пагорбі, відчуваючи, як прохолодне ранкове повітря наповнює легені свіжістю і легкістю. Пташки починають прокидатися, їхні тихі пісні наповнюють простір, додаючи нотки радості і спокою. Шелест листя тепер тихий і ніжний, а сонячні промені лагідно торкаються кожної гілочки і кожного листочка, ніби благословляючи цей день. Ти вдихаєш глибоко і відчуваєш, як в тобі розливається відчуття оновлення, наче з новою силою і надією починається цей день, сповнений можливостей і мрій.
Зараз час повертатися до свого спокійного місця, місця, де твоє серце може знайти відпочинок і затишок. Це може бути маленька галявина біля річки, знайомий пагорб або місце під старим дубом, яке ти знаєш з дитинства. Ти повільно йдеш туди, насолоджуючись кожним кроком, відчуваючи гармонію з навколишнім світом. Тут, серед природи, ти знаходиш ту тишу і безпеку, які шукав. І поки сонце піднімається вище, освітлюючи все навколо, ти відчуваєш тепло в серці, тепло, яке дає сила рідної землі, історія предків і власна віра у світле майбутнє. Дякую, що провели цей час разом зі мною в тиші Чорного лісу. Нехай спокій цієї історії огорне твою душу, а мрії будуть світлими й теплими. Відпочивай, набирайся сил і пам'ятай, де б ти не був, у світі завжди є місце для спокою і затишку. Бажаю вам солодких снів і тихої ночі.